І те, що робила банда не слуг народу на чолі з Володимиром Зеленським. Ну ще давайте. Я розумію, є партійна дисципліна, якщо ти обран по партійному списку, але ти народний депутат. Згідно Конституції, ти не несеш ніякої відповідальності за голосування. У тебе є якісь світоглядні переконання, якісь принципи життєйські. Чи ти тебе взагалі купили з потрохами, конвертами і так далі, і що свиснули із банкової, з офісу е- Зеленського, ти так і робиш. Ну ти ж просто втрачаєш людське обличчя, своє внутрішнє я. Ти просто перетворюєшся в механічного робота натисканням кнопки і виконуєш механічно, автоматично, яка команда тобі поступила із банку. А що крикнуть, стрибай з мосту або з шістнадцятого поверху і стрибнеш, ну, якщо ти такий. Тепер давайте скажемо.